Всім привіт! З вами канал Космос. Великий вибух. Де він стався? Що зараз відбувається у тій точці? Куди розширюється Всесвіт і як ми можемо побачити Великий вибух? Такі питання ми регулярно отримуємо в коментарях до наших відео та статей. Багато хто проводить аналогію між Великим вибухом і вибухом гранати чи бомби, у яких речовина вибухівки збільшує об'єм і розлітається в навколишній простір. Але така аналогія помилкова. Великий вибух не можна розглядати як саме вибух, бо це не вибух зовсім. Але як, де і коли це було? Давайте розберемось у цьому разом. Всі, хто чув про Великий вибух, уявляють його собі як вибух якоїсь надпотужної бомби у певній точці простору, переважно у центрі Всесвіту, через яку по простору почала розлітатися речовина, як розлітаються уламки гранати при її вибуху. Але така думка лише наслідок не найвдалішої назви цієї моделі. Спочатку дана модель мала назву «динамічна еволюціонуюча модель». Назву «Великий вибух» вигадав один з її затятих супротивників – Фред Хойл, намагаючись висміяти цю гіпотезу на одній зі своїх лекцій. А коли лекцію опублікували, то назва сама собою прижилася в науковому середовищі. Великий вибух не був вибухом у прямому значенні цього слова. Він отримав свою назву через іншу схожість із звичайним вибухом. При звичайному вибуху різко розширюється речовина, суттєво збільшуючи свій об'єм. При великому вибуху утворився і почав розширюватися, збільшувати свій обсяг сам простір-час. При цьому сама речовина нікуди не розліталася. Насправді ж, при великому вибуху нічого не вибухало і не розліталося в навколишній простір, його просто не було. При ньому зародився і почав швидко розширюватись сам простір-час. При цьому об'єкти Всесвіту залишалися нерухомими, якщо не рахувати руху, пов'язаного з їх тяжінням. Оскільки обсяг простору між ними збільшується, то все виглядає так, ніби об'єкти летять у різні боки. Це збільшення об'єму простору і назвали Великим вибухом, за аналогією зі звичайним вибухом, коли стрімко збільшується обсяг речовини. І це роздування продовжується досі. Оскільки будь-яка точка Всесвіту є продуктом Великого вибуху, то весь існуючий Всесвіт і є місцем, де він стався, і він не має центральної точки, від якої розлітається речовина. Тому відповідь на поставлене запитання таке: там, де стався Великий вибух, зараз народжуються і гинуть зірки. Літають чорні діри, хтось читає книгу, хтось піднімається в гори, а хтось зайнятий своєю роботою, бо стався він повсюди.
До речі, Великий вибух не є теорією, як його часто називають. Насправді це космологічна модель. Назва теорія Великого вибуху увійшла у масове вживання після виходу одноіменного серіалу, хоча воно є некоректним. Про це у цьому відео. Та й у оригіналі Big Bang – це не великий вибух, а скоріше великий бум. Розширення простору в результаті Великого вибуху можна проілюструвати такою простою аналогією. Візьмемо повітряну кульку, намалюємо на ній маркером крапки і почнемо надувати. Намальовані точки залишатимуться на своїх місцях щодо поверхні кульки, але площа поверхні зростатиме, і точки будуть одна від одної віддалятися. Так само в результаті цього роздмухування збільшуються відстані між об'єктами у Всесвіті. А великим вибухом називають лише початок цього роздмухування. Але куди розширюється Всесвіт? Під словом «куди» розуміється місце у просторі, але за межами Всесвіту немає самого простору і слово «куди» втрачає сенс. Всесвіт збільшує обсяг, але за його межами абсолютне ніщо, і говорити про те, що він розширюється кудись, просто некоректно. Розумію, це важко собі уявити, але так вже працює наш мозок, що він принципово не здатен собі візуалізувати відсутність простору часу. Що було до Великого вибуху? На це питання взагалі існує безліч версій відповідей, основними можна вважати дві. До нашого Всесвіту існували інші всесвіти, а наш народився на їхніх уламках, або наш Всесвіт перший і з'явився в порожнечі, де не існувало ні простору, ні часу. У першому випадку, як уже було сказано, до Великого вибуху жив інший Всесвіт, а перед ним ще один і так далі до першого Всесвіту, який повинен був народитися в порожнечі. Для Всесвіту, що народився в порожнечі, поняття до Великого вибуху не існує, тому що до Великого вибуху, який породив цей перший Всесвіт, не було самого часу. Як так може бути, спитаєте ви? У порожнечі постійно, а точніше сказати, одночасно відбуваються квантові коливання, у яких народжуються і зникають всесвіти. Справа в тому, що енергія цієї порожнечі дорівнює нулю, коли народжується Всесвіт. В ньому існує енергія, яка формує матерію, та так звана антиенергія, не плутайте з від'ємною енергією, що утворює простір. В результаті сумарна енергія залишається нульовою. Тому немає необхідності, щоб початкова сингулярність звідкись узялася. Вона може сама собою з'явитися з порожнечі. Наші моделі показують, що в момент Великого вибуху Всесвіт був настільки стиснутий, що гравітація і щільність матерії в ньому прагнули до нескінченності. Потім, з якихось невідомих нам причин, Всесвіт почав дуже швидко розширюватися, а щільність матерії і температура падати. Згодом утворилися атоми, перші зірки та галактики, і нарешті на одній нічим не примітній планеті, на околиці нічим не примітної галактики, з'явилися ми з вами.
На думку одного з найвідоміших астрофізиків ХХ та ХХІ століть Стівена Гокінга, до Великого вибуху просто нічого не було. Теорія Гокінга, загалом не тільки його, полягає в тому, що Всесвіт безмежний, і ні час, ні простір просто не існували до Великого вибуху. Щоб краще зрозуміти гіпотезу Гокінга, уявімо, що ми рухаємось назад у часі. Якщо розвернути час назад, то Всесвіт стискатиметься. Якщо ми відмотаємо час на 13,8 мільярдів років назад, то Всесвіт, який ми бачимо, буде стиснутий до розмірів одного атома. Цей стан називається сингулярністю. Усередині сингулярності закони фізики у тому вигляді, які вони відомі нам, просто перестають працювати. Так само самі поняття простору та часу в сингулярності не мають сенсу. Можна сказати, що до того, як Всесвіт почав розширюватися, не було ні простору, ні часу. При цьому, відмотуючи час, ми будемо асимптотично наближатися до початкової точки, але ніколи її не досягнемо. Гіпотеза Гокінга – одна з багатьох гіпотез, які пояснюють, що відбувалося до Великого вибуху, але існують і інші. Становить інтерес також так звана дзеркальна гіпотеза, яка говорить, що до Великого вибуху існував Всесвіт повністю дзеркальний до нашого. Час у ньому линув у протилежному напрямі. Замість матерії була антиматерія і всі процеси протікали навпаки. Тобто, наприклад, якщо у нашому всесвіті курка знесла яйце, потім це яйце розбили і приготували з нього яєчню, то в попередньому всесвіті все було навпаки. Яєчня стала рідкою, потім зібралася в ціле яйце, яке застрибнуло назад у курку. Згідно з цією гіпотезою, той попередній всесвіт стискався, поки не досяг сингулярності, а після досягнення сингулярності стався Великий вибух, який дав початок нашому всесвіту. Навряд чи в найближчому майбутньому ми дізнаємося, чи мав рацію Стівен Гокінґ, чи автори дзеркальної гіпотези, чи взагалі автори інших гіпотез. Сингулярність є фундаментальною перешкодою, що відокремлює нас від того, що було до неї. Наше розуміння законів природи поки що недостатнє, щоб зрозуміти, що відбувається всередині сингулярності. Втім, науковий прогрес не стоїть на місці, і я впевнений, якось ми зможемо відкрити завісу і над цією таємницею світобудови. Чому ми не бачимо на відстані 13,8 мільярдів світлових років від нас сам Великий вибух? Адже якщо Великий вибух був 13,8 мільярдів років тому, то саме за цей час світло від нього мало дійти до нас. У початковому стані, а також у перші кілька сотень тисяч років, трохи менше 400 тисяч років після Великого вибуху, Всесвіт був непрозорий для світла. Він був заповнений спочатку кварк-глюонною плазмою, а потім після перших 100 секунд плазмою з електронів, баріонів, нейтрино, мезонів та інших частинок. Через розширення Всесвіту ця плазма остивала і з'являлися атоми водню та гелію. В результаті Всесвіт став прозорим для світла. Це перше світло ми можемо зараз спостерігати як реліктове випромінювання.
Існування даного випромінювання було передбачено Георгієм Гамовим у 1946 році. Вчений вважав, що на дуже ранніх стадіях еволюції Всесвіту він був дуже гарячий, а наслідком цього повинно бути залишкове теплове випромінювання. З часом випромінювання охолодилось через розширення Всесвіту, і за сучасними оцінками його температура складає 5-6 кельвінів. Експериментально воно було виявлено багато в чому випадково фізиками Пензіасом та Вільсоном через 18 років у 1964 році. Вони, працюючи в лабораторії Белла в Голмделі, штат Нью-Джерсі, у 1964 році проводили експерименти з дуже чутливою 6-метровою антеною. Спочатку вона була сконструйована для виявлення радіохвиль, що відбиваються від супутників аеростатів «Ехо». Щоб спіймати ці слабкі радіохвилі, вчені повинні були усунути всі перешкоди і шуми від свого приймача. Вони усунули вплив радіолокації та радіомовлення, а також забрали перешкоди від тепла в самому приймачі, охолодивши його рідким гелієм до лише 4 кельвінів вище абсолютного нуля. При всіх цих операціях все одно був стійкий таємничий шум, який зберігся в їхньому приймачі. Вони були впевнені, що випромінювання, яке вони виявили, не походить від Землі, Сонця чи нашої галактики. Після видалення деяких голубів, які гніздилися в антені, та очищення їхнього посліду, шум все одно залишився. Обидва вчені дійшли висновку – цей шум надходить із-за меж нашої галактики. Паралельно з цим, за майже 60 кілометрів від лабораторії Белла, інша група вчених Роберт Діке, Джим Піблс і Девід Вілкінсон, астрофізики Прінстонського університету, готувалися до пошуку мікрохвильового фонового випромінювання. Коли Пензіас почув про вчених і те, що вони шукають, він зрозумів, що вони вже його знайшли. Характеристики випромінювання, виявлені Пензіасом і Вілсоном, точно відповідали випромінюванню, передбаченим його колегами. За це Пензіас і Вільсон отримали Нобелівську премію з фізики. Виявлення реліктового випромінювання та збіг його параметрів зі значеннями, передбаченими Гамовим на основі моделі Великого вибуху, стало одним із важливих її доказів. Таким чином, хоч і коли ми дивимось вдалечінь, ми дійсно бачимо минуле, все ж таки ми не можемо побачити Великий вибух, оскільки Всесвіт у перші сотні тисяч років після нього був непрозорий для світла. Модель Великого вибуху на даний момент є загальноприйнятою. Чому так? І чи є інші моделі чи теорії про те, як виник Всесвіт? Модель Великого вибуху загально прийнята, оскільки вона є найбільш аргументованою з усіх гіпотез походження Всесвіту. А крім того, вона найкраще, у порівнянні з іншими гіпотезами, узгоджується з результатами наших спостережень за Всесвітом. І краще, ніж інші гіпотези, пояснює, чому Всесвіт такий, який ми його бачимо.
При цьому є багато речей, які дана модель поки що не може пояснити. Це породило багато альтернативних гіпотез, наведу основні з них. Теорія стаціонарного Всесвіту. Ця теорія була запропонована у 1948 році вже згаданим Фредом Хойлом, Германом Бонді та Томасом Голдом. Вона говорить, що Всесвіт не має ні початку, ні кінця і є незмінним. Коли було відкрито, що Всесвіт розширюється, теорію модифікували. Було припущено, що народжується нова матерія, але з дуже маленькою швидкістю, всього декілька атомів на кубічний кілометр на рік. Однак спостереження квазарів у далеких галактиках, які ми бачимо такими, якими вони були мільярди років тому, показали, що нова матерія не народжується. Це відсунуло теорію стаціонарного Всесвіту на задній план, а коли було відкрито фонове реліктове випромінювання, то ця теорія взагалі була відкинута. Стомлене світло, старіння світла. Ця теорія передбачала, що фотони якимось невідомим способом втрачають енергію, поки летять крізь Всесвіт, і ця втрата не пов'язана з розширенням Всесвіту. Теорія спочатку була вкрай проблемною. Справа в тому, що енергія фотона не може змінюватися без зміни його імпульсу, що призвело б до ефекту розмивання, який практично не спостерігається. Ця теорія заснована на припущенні, що Всесвіт не розширюється, а червоне зміщення викликане саме старінням світла, але це знову ж таки суперечить спектру реліктового випромінювання, яке спостерігається звідусіль. Нескінченна інфляція. Відповідно до цієї теорії, інфляція, експоненційне розширення простору, ніколи не закінчиться. Коли бульбашки простору перестають надуватися і переходять у стан з низькою енергією, у них народжуються нові бульбашки, і цикл повторюється. У рамках цієї теорії наш Всесвіт – це один з нескінченної кількості бульбашок мультивсесвіту. Ця теорія продовжує жити і навіть із деякими застереженнями узгоджується з теорією Великого вибуху. Відповідно до теорії нескінченної інфляції, якщо два всесвіти перетнуться, це викличе збої у просторі часі кожного з них. Наразі такі порушення шукають у реліктовому випромінюванні. Міраж чотиривимірної чорної діри. Ця теорія каже, що Всесвіт насправді може бути тривимірним міражем, який генерується на горизонт подій чорної діри, що існує в чотирьох вимірах. Тривимірні чорні діри оточені сферичною поверхнею, яка називається горизонтом подій, поверхня якого є двовимірною. Поверхня горизонту подій чотиривимірної чорної діри буде тривимірною. При моделюванні смерті чотиривимірної зірки виявилося, що викинута речовина повинна утворити мембрану навколо горизонту подій, яка повільно розширюватиметься. Було припущено, що наш Всесвіт – це міраж, що утворився з уламків чотиривимірної зірки.
Конформна циклічна космологія. Ця теорія передбачає, що Всесвіт постійно переходить через цикли розширення та стискання. Чорні діри колись поглинуть усю матерію та енергію, а потім випаруються через випромінювання Гокінга. Простір стане однорідним та наповненим розрідженою енергією. Після чого, ймовірно, Всесвіт стиснеться і зможе спровокувати новий великий вибух. Деякі фізики на основі даних про реліктове випромінювання стверджують, що виявили сліди гравітаційних хвиль, створених над масивними чорними дірами у минулому циклі Всесвіту. Вірогідність цих доказів зараз перевіряється, а теорія продовжує жити. Якщо ви хочете почути більше альтернативних теорій до моделі Великого вибуху, то ми можемо зробити для цього окреме відео, де розглянемо детальніше ці та інші гіпотези. Про це пишіть в коментарях. Як бачимо, всі альтернативні теорії до моделі Великого вибуху є не цілком доведеними і мають більше проблем, ніж сама модель Великого вибуху. Тож вчені схиляються саме до неї, адже поки що вона найкраще описує поведінку нашого Всесвіту. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Подорожуйте у минуле, спостерігаючи далеке. Слава Україні!